Я хочу миру не менше, ніж самий пухнастий ватник і не менше, ніж найбільш переляканий капітулянт. Але я цілком розумію, що чим більше ми з вами показуємо, що прагнемо миру, тим довше триває війна. Чим більш ми агресивні, чим більш ми войовничі, тим швидше вона закінчиться. І тому минула американська адміністрація, яка обмежувала наші удари, яка проявляла незадоволення, вона продовжувала війну. Цей ідіот Трамп, який змушує наше керівництво демонструвати готовність до миру і прагнення перемир'я, продовжує війну. Браття, чим більш ми агресивні, чим більш вся нація змобілізована, чим більше вона хоче війни до останнього московита, тим швидше настане мир. Це настільки проста думка, що я навіть дивуюся, що існують люди, які цього не розуміють.